Як навчити дитину розуміти, що є важливі справи, а є те, що можна відкласти на потім? Давайте чесно, для багатьох дітей Minecraft, ну, трошки так звучить важливіше, ніж піти до школи. І неважливо, скільки разів ви повторювали, що спочатку треба зробити домашку, а потім вже ігри. Логіка в дитини своя. Але ще до 9 років я раджу починати грати з ними в таку гру міні 100% максимум. Це така матриця Ейзенхауера, але трошки адаптована для дітей молодшого віку. Тобто спробуйте те, що ви плануєте робити протягом дня, розкласти на ці три категорії. Перша – це мінімум. Це те, що ви робите, але навіть якщо ви на 30% його зробите, нічого не трапиться такого дуже критичного. Тобто, якщо він спішить до школи і поснідав на 30%, нормально, поїсть в обід, але він це зробив, він не голодний пішов. Є те, що треба зробити на 100%, бо це вирішальні справи, які мають наслідки. І є максимум, це ті справи, що, якщо залишиться час, ми їх зробимо. Фішка в тому, щоб дитина сама розставила пріоритети, що куди в неї йде. Навіть якщо нам, батькам, це здається абсолютно алогічним. А от задля того, щоб дитина навчилася відчувати, які наслідки мають неправильно розташовані справи, можна задавати наступні питання. Що буде, якщо ми не виконаємо якийсь мінімум? А що буде, якщо одна з справ максимума, наприклад, подзвонити другу і обговорити якийсь фільм, буде не виконана? Тобто дитина має побачити ці важелі. Одні справи на наше життя впливають, інші їх можна позбавитись взагалі, і нічого при цьому не зміниться. Можна шуткувати з дітьми і казати, наприклад, а що буде, якщо твій сніданок весь час буде попадати в максимум? Нехай прогнозує. В будь-якому випадку вам буде що обговорити з дітьми. До речі, для дітей 10+ у мене теж є адаптована версія матриці Ейзенхауера. Ловіть відео.